Всім привітики! Ми їдемо на море на 3 дня. Плануємо там провести гендер паті. І що взагалі я хочу зробити? Видалити взагалі з свого телефону Інстаграм, Телеграм, Ютуб, все просто видалить, щоб просто релакснути, відпочити, насолодитись цим моментом, тому що постійно безкінечно якийсь хаос, шум, ти ніби на відпочинку, але десь щось робиш. То мій телефон буде просто як камера, я буду просто робити фото, відео і це все.
З нашого міста до моря ми їхали приблизно годину. Я взагалі дуже сильно люблю потяги, і кожного разу, коли ми кудись їдемо, сам потяг для мене вже як окремий атракціон. Цього разу на море ми приїхали в невеличке містечко Мензездроє. Нам якраз хотілося такого більше спокійного відпочинку, поменше людей, природа, і ми попали просто в десятку. Тут і ліс прямо біля моря, і на пляжах досить мало людей. Ну, звісно, якщо ви готові трохи пройтись подалі від центру.
У нас тут такий чудовенький номер, нас пустили в 12 годин, хоча заселення в 3. Це дуже-дуже добре, тому що нам <laughs> не треба бігати туди-сюди, ми оставили свої валізи. Ось, і вже можемо йти по справам десь або гуляти, або куплять їду. Ну, так як я вагітна, то, скоріш за все, куплять їду, а не гулять. <laughs> Ну, побачимо.
Недалеко від центру міста на пляжі розташований пірс. І чомусь біля нього дуже багато людей. Хоча можна трохи пройтись, і ми опиняємось майже на пустому пляжі. Ще й тут видніше цей пагорб з лісом, що створює просто розкішний вид. А також зранку через цей пагорб утворюється тінь, що дуже класно для тих, хто не дуже любить загорати. Гуляючи по пляжу, ми натрапили на прекрасний оглядовий майданчик, з якого відкривається краєвид на Балтійське море. Ці сходи знаходяться на пагорбі Ковча гора, а сама Ковча гора розташована в національному парку Волін.
Ось так. Привітики всім! Сьогодні другий день нашого відпочинку. Що змінилось? Я можу не користуватися рум'янами, адже я трішки підгоріла. <laughs> Але все нормально. Сьогодні весь день ми плануємо відпочивати собі на морі, бути на пляжі, кудись ходити, гуляти. І ввечері вже сам гендер паті. Ввечері вже плануємо піти на море, знайти якесь місце, де буде мало людей, де буде дуже гарно. Також ми чекаємо, щоб зайшло сонце, щоб було гарне світло, щоб ми могли все це зробити дуже гарно. І нарешті вже ми дізнаємось, хто тут живе. <laughs>
Другого дня ми трішки гуляли по місту і відпочивали на пляжі. А ось, до речі, і цей тіньок. І, як бачите, пустий пляж. Ну і нарешті ми йдемо на головну подію, заради якої і приїхали.
Вибігаємо вже. Ще дуже трошки, і ми вже будемо знати, хто в нас такий тут хорошенький чи хорошенька. <laughs> Йдемо на гендер паті. У нас тут така лісова стежка. Ось. Тут таке море. Шикарне. Дуже гарно. Ось, і ми вже спішимо, тому що сонечко сідає, спішимо на наше місце. Ось. Я знімаю кадр.
Обов'язково треба прорепетирувати цей момент, адже у нас лише одна димова шашка, і потрібно зняти якнайкраще з першого дублю. Другого вже не буде. А навіть якби і була ще одна, такі емоції просто неможливо вже перезняти.
Зараз цей моментик, і ми вже зараз скоро взнаємо, хто у нас буде, хлопчик чи дівчинка. У нас тут такий животик. І <laughs> отак тут?
Дальше. Да. Ну що, хто ти думаєш?
Не знаю! <laughs>
Що, запалюємо?
Да, ти кепці?
Да. Запалюй.
Да!
4. Ого!
І як тільки ми дізналися, що у нас буде хлопчик, одразу надіслали відео нашим батькам.
Ой, в мене сльозики. Сльозики. Ну що, трошки поплакала, трошки макіяжик так. Ох, просто в нас буде хлопчик. Самий перший первенець, як це українською? Як це українською первенець? Первороджений буде хлопчиком.
Дізнатись стать своєї дитини – це просто такі емоції, які неможливо передати чи описати, просто потрібно пережити. Це, напевно, один з тих моментів, як кохання чи народження дитинки. Описуй як хочеш, але поки це не переживеш, не зрозумієш. Я дуже хотіла, щоб першим народився саме хлопчик. І, я думаю, по моїй реакції видно, що я шалено щаслива. Щоправда, на фоні моїх емоцій Денис виглядає дуже спокійним, але його посмішка говорить, що він також шалено щасливий.
Що на пірожниках тут рожеве. Але в нас хлопчик.
Маємо таку традицію – писати листи у важливі для нас події, щоб зафіксувати свої емоції та переживання.
Ми написали листи нашій майбутній дитинці. Ось, і зараз це все діло запакуємо сюди. Ось. Аж не віриться, що в нас буде справжня дитинка. Просто ми тут сидимо. Ми написали листи нашій дитинці. Це взагалі наші перші слова нашій дитинці, перші наші листи. І це дуже-дуже-дуже класно. Ми приїхали на море, зробили тут так гарненько все. Тут взагалі дуже гарний такий схил, і це просто розкішно. Тут сосни і море, і це дуже гарне поєднання. Я дуже сильно рада. Вот. Так, а це ми перевіряємо ще той листочок, який нам написала лікарка. Так, зараз ось він. Ой-ой-ой. Так. Оп. Хлопчик.
І вже наступного дня на морі був дуже сильний вітер. Ми планували здати валізи і ще побути тут, але через погоду вирішили змінити квитки на трохи раніше і поїхати додому. Трішки подивились на хвилі, подихали морським повітрям, прогулялись по пірсу і вирушили в сторону вокзалу. Купили каву та щасливі з прекрасними спогадами поїхали додому. Ну і з нашим хлопчиком, він завжди-завжди з нами. <laughs>